Найбільше комунальне підприємство Сумської обласної ради «Суми облагроліс», незважаючи на військову агресію Росії, 2022 рік завершило з прибутком понад 6 мільйонів гривень. Саме про це, роботу підприємства у воєнний час та плани і завдання, які ставить перед собою «Суми облагроліс» на 2023 рік, розповів генеральний директор Олександр Будник. Звіт відбувся в обласній раді за участі голови Віктора Федорченка, начальника управління комунального майна Олександра Бутирського, голів комісій та голів депутатських фракцій Сумської обласної ради. За підсумками роботи за 2022 рік, дочірні підприємства «Суми облагролісу» виконали майже всі показники виробничої програми. А пріоритетом в роботі підприємства було забезпечення воїнів Збройних сил України і територіальної оборони лісоматеріалами для оборони Сумщини.
З перших днів війни ми взяли на себе відповідальність допомоги Збройним силам України. І всі підприємства спрацювали на допомогу, і є вже певні показники, якими ми можемо пишатися. В цілому вся допомога Збройним силам складає на суму 20 мільйонів 830 тисяч. Це 11 тисяч 310 кубов ліквідної деревини. Всі підприємства працювали, особливо ті, які знаходяться в прикордонній зоні. Хотів би виділити найкрупніші наші підприємства, які зробили самий вагомий внесок. Це, по-перше, Краснопільський агролісгосп, це Шосткинський агролісгосп, Ізбудський агролісгосп, Глуховський. Це такі підприємства, які по 1,5-2 тисячі кубов відвантажили на допомогу ЗСУ. Чистий прибуток в цьому році склав 6,5 мільйонів гривень. Це дуже важливо для нас. З прибутка були сплачені податки в бюджет Сумської обласної ради. Але ще ми рахуємо допомога ЗСУ, це недоотриманий прибуток. От, і якщо б не було б цієї агресії, то ми вважаємо, що був би прибуток вже 24 мільйони гривень. І це дуже гарний показник, такого не було ні в прошлому, ні в минулому році, ні в позатому році. Тому підприємство працює, працює впевнено, працює на результат. По економічним показникам.
По економічним показникам. Чистий прибуток, я вже сказав, у нас 6,5 мільйона гривень. Недоотриманий прибуток майже на 18 мільйонів гривень, це допомога ЗСУ. Сплачено податків та зборів на суму 89,8 мільйонів гривень до бюджетів всіх рівнів, а саме до державного бюджету 34,7 мільйона гривень, до місцевого бюджету 33,5 мільйона гривень і ЄСВ, це нарахування заробітної платні і фонди 21,6 мільйонів гривень. От. Всі працівники, а у нас їх більше 700, працюють, отримують зарплатню вчасно. Середня заробітна плата у нас в цьому році зросла майже на 1,5 тисячі гривень і складає 11,5 тисяч гривень. Це по всій системі. Робочі місця ми всі зберегли, родини наших працівників також отримують допомогу соціальну від нашого підприємства. Це допомога під час війни, це дуже важливо для родин, тому що ми розуміємо, що наше підприємство базове, найвелике в Сумській обласній раді, тому всі соціальні допомоги також виплачені. І ще головніший аспект нашої роботи, найголовніший, це ведення лісового господарства. Хотів би також в цифрах визначити, що в цьому році ми висадили 208,2 гектара зелених насаджень при плані, це план був, факт був 224,6 гектар, що складає 108% від плану. Це також гарний показник, тому що працювали дуже в складних умовах і є територія, на яку ми по певним умовам, тому що де агресія, не можемо зайти, тобто є ризик замінування територій, особливо це приграничні території, там, де стоять наші хлопці на обороні. Тобто ми тільки допомагаємо там матеріалами і лісокультурну роботу не можемо проводити. Тому завдання було виконано по посадці на інших територіях. От, і це дає нам впевненість, що цей преємственність лісів, вона буде кожен рік. Тобто ми повинні як і рубати, так і висаджувати. Це баланс лісу, це закон, який не можна нарушати. Тому ще хотів би доповісти, 56 гектар засаджено було галявин, яких непридатні для сільгоспвиробників, тобто це території, які не обробляються і на яких зараз відтворені ліси. Це також дуже гарний показник. Заложено в цьому році питомників для розсади, для висадки молодняка, щоб у нас було забезпечення посадматеріалу в наступному році. В повному обсязі 2,5 гектара питомників. От зараз проходить уход, і ми в березні і в квітні місяці почнемо лісокультурну кампанію вже 2023 року, і ми повністю забезпечені посадматеріалом. Це також дуже важливо для того, щоб ми могли саджати і виконувати свою роботу.
В Україні лише 8 областей мають комунальне підприємство «Облагроліс», і для громад цих регіонів це надзвичайно важливо, оскільки це і податки, і заробітня плата, і не лише прибуток обласних рад, а й можливість забезпечення різними видами продукції з деревини комунальних закладів та пільгових категорій громадян.
Підприємство «Суми Облагроліс» працює, працює стабільно. В таких складних умовах ми взяли на себе дуже складні завдання і їх виконуємо. Допомога ЗСУ – це по-перше, по-друге, це відтворення лісів, лісокультурна кампанія і економічні показники, податки, збори, заробітна платня, все вчасно виплачується. Але є у нас і проблемні питання, на яких би я хотів би також зупинитися. Це, по-перше, виготовлення актів на землю. Зараз наше підприємство виготовило 46% актів на землю. Тобто робота ця триває кожен рік. В цьому році ми за власні кошти зробили 10%, але ще дуже багато роботи. І за власні кошти ми не можемо зробити певний об'єм, тому зверталися і до голови обласної ради, до депутатського корпусу з проханням виділити нам допомогу на оформлення цих земельних ділянок. Це дуже важливо, тому що у нас є ризик в 26-27 році буде, як закінчаться наші матеріали лісокористування, то ми наступні матеріали лісокористування вже не зможемо оформити по новому закону за відсутністю цих актів на землю. Це по-перше. По-друге, є ще проблемне питання, яке хотів би озвучити. Це зараз є законопроект, який висить на сайті Агентства національних ресурсів, в якому, це ще тільки проект закону, в якому відзначено, що всі землі Під лісами в Україні повинні бути об'єднані в одно державне підприємство «Ліси України». Тобто ж це вже питання життєдіяльності нашого підприємства, і ми зверталися до депутатського корпусу з проханням написати звернення до Верховної Ради України, щоб саме комунальне підприємство в Україні, а їх 8 комунальних агролісів, це Сумщина, Житомирщина, Волинщина і інші, всі зверталися з проханням дати змогу обласним радам працювати, обласним комунальним підприємствам, лісокористувачам, працювати на своїх лісах і бути підприємством, яке забезпечує Сумщину лісом, і підприємство стабільно працює, і нема таких певних фактів або приводів, чого його ліквідувати. Таке звернення написано. Дякую голові обласної ради, до Верховної Ради чекаємо відповіді.
Навіть в умовах війни ОКАП «Суми облагроліс» не лише працює, виконуючи всі окреслені плани і завдання, підприємство реформується, і в цьому найактивнішу участь приймають і керівництво обласної ради, і депутатський корпус.
Пройшла реформа в державному підприємстві «Суми ліс». Територіальна реформа пройшла в Сумській області. Ми також не можемо стояти осторонь цих реформ. У нас залишилось з прошлих років 18 дочірніх підприємств. Ми розуміємо, що це багато для Сумщини, і тому вийшли з ініціативою до Сумської обласної ради, до голови обласної ради створити депутатську групу для вивчення цього питання, для знайдення шляхів вирішення об'єднання наших. Тому зараз в Сумщині 52 територіальні громади, от у нас 18 дочірніх підприємств. Впевнений, що лісгоспи потрібно об'єднувати в межах територіальних громад, щоб це було логічно. Але так як зробили Суми ліс, у них тільки 5 підприємств в межах нашої області, 5 чи 7. 7 підприємств в межах області. Це дуже велика територія, і тут стає питання персональної відповідальності лісівників за територію, на якій вони проводять свої роботи. Дуже велика протяжність території, і як там зберегти ліс, як виконувати лісокультурні кампанії, для нас це ну, дуже важливо, тому там питання якось вирішується. От, тому ми 22 рік нам показав, що ми працюємо впевнено з результатом, і реформу потрібно проводити виважено для того, щоб і депутати розуміли Сумської обласної ради, як вона буде проводитися, і доповісти громаді Сумщини, всім мешканцям, щоб у всіх було розуміння, як економічно, щоб воно було обґрунтовано, зробити цю реформу. Потрібна реформа, потрібно об'єднати самі маленькі наші підприємства. Є такі підприємства, на яких працює там 10-12 чоловік. Ну, розуміло, що їх можна було б приєднати до більш крупних підприємств. Над цим працюємо, і я думаю, що місяць-два буде працювати ця група, і ми доповімо громаді Сумщини про ці результати.
ОКАП «Суми Облагроліс» працює, висаджує дерева, створює питомники, щоб у майбутньому бути повністю забезпеченим своїм посадковим матеріалом. Адже після перемоги у всіх нас буде багато роботи.